Всім привіт! З вами Назар. Сьогодні я вам показую цю Лего мініфігурку Желізна людина. В нього гарний розпис. Саме найбільше мені подобається ця маска. М, Голову так не так уже й важко зняти, але так, дуже гарна в нього маска. Ось тако відкривається. Ось в нього є обличчя таке добре і зле. Я не знаю, чи воно навіть зле, мабуть, що розлючене. Коштував він недорого, 24 гривні. Ось така міні-фігурка. Але знаєте, ще бувають такі з наклейками, що обдурюють людей, але мені попався справжній. То кльова міні-фігурка, чесне слово. Ну, мені подобається така гарна, ще й шлемом. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!